ШОК! Президент Байден помилував власного сина Хантера. І не просто помилував у тих справах, які розглядали в США, а помилував від кримінального переслідування, пов'язаного з несплатою податків, з насиллям над жінками, наркотиками, зброєю. Помилував за всі злочини, скоєні ним з дві тисячі чотирнадцятого по нинішній дві тисячі двадцять четвертий рік включно. Десять років вони сцяли нам в вуха і розповідали про те, що в Штатах є правосуддя, в Штатах борються з корупцією, а от ми, ми самі корумповані, створювали нам антикорупційну структуру, результат діяльності якої нульовий. А самі, ну подивіться, це демонстрація того, що плювати вони хотіли на боротьбу з корупцією. Та й в нас також. Вони створили це набу, НАЗК, САП, ВАКС, всю цю антикорупційну інфраструктуру не для того, щоб боротись з корупцією, а для того, щоб контролювати нашу корумповану владу. Корупціонерів ловили, сажали на гачок, примушували служити їм або ділитись з ними, і все. Апофеоз боротьби з корупцією – ось це помилування. І для України і українців воно значить одне. Не ідеальні, не Штати, не Євросоюз, ніхто. Жити потрібно своїм власним розумом, а не рівнятися на тих, хто розповідає однією рукою про боротьбу з корупцією, а іншою милує власного сина. До речі, помилували його в тому числі і по справі Бурізма, українського підприємця, екс-чиновника Миколи Злочевського. Там Хантер працював і не вказував, що працює на його компанії Бурізма, прикриваючи її перед Штатами. Цю справу використовували в політичній боротьбі, використовували як у виборах Байдена проти нього, так і в виборах Трампа і так далі. В результаті по цій справі, дотичній до ній, у в'язниці сидить нині народний депутат Олександр Дубінський. У мене питання, якщо Хантера Байдена помилували, то що буде з Дубінським? А? І взагалі, що буде з справами наших топ-корупціонерів? Їх також Зеленський помилує, чи як?
Немає ідеалу. Потрібно будувати своє і думати своєю головою. Бо антикорупційну структуру в Україні байденята соросята збудували з однією метою – контролювати через наших доморощених корупціонерів владу. І зараз завдання наше, українського суспільства, знести нах не тільки цих байденят соросят, а все, що вони набудували. І все, що вони будували для того, щоб ефективним було їхнє зовнішнє управління України. Нам потрібна Україна для нас, для українців, а не для байденів чи когось іншого. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!